Друзі, вітаємо! Продовжуємо оприлюднювати на весь світ втрати російської армії на українській землі. Бронегрупа росіян з чотирьох замангалених Б М П та одного танка вирішила влаштувати собі сафарі по українських позиціях на Донеччині. Мабуть, надивились радянських фільмів, де бронетехніка гордо їде на тлі величних маршів. Але реальність виявилася дещо дронізованою. Наші пташечки вже чатували у небі, і коли ця металева процесія з гулом і чадом почала прорив, українські F P V-дрони вирішили провести їм теплий прийом. Одна за одною Б М П почали ловити привітальні подаруночки прямо в лоб, у борт, куди пощастить. Але найефективніший момент стався, коли один спритний дрон примудрився підірвати одразу дві Б М П одним махом. А це, друзі, свіженький результат так званого прориву рашистів у Сумській області. На кадрах бачимо зупинений Б Т Р. Стоїть як на парковці біля «П'ятьорочки», тільки замість акції на ковбасу – акція на вічний спокій. Поруч палаюча мотолига. І, судячи з полум'ям, там або вогнегасник забули, або мотолига вирішила долучитися до флешмобу «Запали як можеш». Біля техніки лежать двохсоті окупанти, ще кілька підписників «Руського миру», які підписалися на остаточний безстроковий тариф. Кажуть, командир підрозділу обіцяв легку прогулянку. Ну от, прогулялися, тепер лежать, відпочивають.